Чи вважаєте сучасні жахи чимось унікальним? Як на мене, знайдеться частка, яка скаже, що так, адже у кожного з нас свої вподобання та нервово-пуканна система. На плацдармі хайпу закріпилися такі кооперативні проекти, як r.e.p.o, Phasmophobia, Outlast Trials, Dead by Daylight тощо. Частину з них мені доводилося пробувати особисто, а частину передивитися на стрімах у різних блогерів. І що я вам скажу? Що це якась халепа сталася у моїй голові, дивлячись на цей весь конвеєр. Так що ж викликало у мене такі неоднозначні враження? Ну і саме головне, чому жанр survival horror я не вважаю по сучасним міркам привабливим? Мене звати Діма і приємного перегляду. Я вважаю, що тут потрібно відштовхуватися від кількох факторів, які не можуть не підкріплюватися хоча б одним прикладом. Тому сьогодні поговоримо про такі чинники, як атмосфера, геймплей та особливо історія. Як ви вже дізналися пару секунд тому, я не є фанатом кооперативних жахастиків. Чому ж так? Усе просто, я отримую не занурення та напругу від оточення самої гри, а напругу власного пердака чи смішечника. Ви скажете, так це ж кльово, бо ти отримуєш якісь виражені емоції. І я з цим частково погоджуся, але це дуже швидко набридає. Потреба у наявності високого скіла на початку швидко вбиває інтерес до довготривалих сесій. Потреба у фані компенсується двома-чотирма годинами на тиждень. Але найбільше мені у цих жанрах набридає те, що це своєрідний день бабака, який ти проживаєш сесію за сесією. Грубо кажучи, ти маєш дійти з точки А у точку Б, завести генератори і знайти вихід, визначити духа і втекти від нього, завести машину і втекти від місцевого маньяка. Для мене за десять-двадцять годин цей процес перетворюється у нудну рутину, яка призначена тільки для того, аби зібратися з друзями і десь почилити пару годин. Тому ця думка у мене викликає у моменті задоволення, а на перспективу спустошення. Тож цю групу ігор я б назвав швидше комедійні жахастики. А що ж можна сказати по сінглплеєру? Тут також все досить сумно. Думаю, чимала кількість погодиться з тим, що неможливо витягнути проект на одних скрімаках. Брехати не буду, я б обіцявся і може навіть обісрався з такого, як мій дядько Жора з сусіднього під'їзду, коли під двома пляшками козацької ради побачив єті. Але якщо не скрімаки, то що ще? Давайте розглянемо на прикладі кількох суб'єктивно вдалих проектів. Outlast. З одного боку, ви простий журналіст Майлз, який хоче дізнатися таємниці психіатричної лікарні. З іншого, коли доводиться зіткнутися з пацієнтами всередині цієї оселі, то все, що ви можете, тікати і ховатися. Унікальною особливістю даної гри є використання камери з пристроєм нічного бачення, за що доводиться розплачуватися пошуком батарейок. Проте, чим мене зачепила ця гра, що виділяє її не просто серед своїх одноплемінників, а серед усієї серії загалом. Це Примітивний, але водночас зрозумілий сюжет. І для того, щоб дізнатися більше секретів клініки, герою майже завжди потрібно буде за це розплачуватись, тобто страждати у більшій чи меншій мірі. Наскільки страшною та водночас спокусливою може бути ціна за знання? Ось це ключове питання можна поставити собі, коли граєш у першу частину Outlast. Resident Evil сім. Інколи мотивація протагоніста потрапити у моторошну обстановку не завжди трактується бажанням дізнатися якісь секрети, тому що замість секрету є кохана людина. І навіть коли здається, що абсолютно всі, навіть рідні, бажають герою смерті, усе ж промінь надії продовжує жевріти. На початку ти сциш в компот, бо у більшості ситуацій найкращим вибором є тікати та по максимуму економити наявні ресурси. Але поступово протагоніст перетворюється з жертви в бійця. Ця трансформація не просто відбувається сюжетно, а й підкреслюється атмосферою та геймплеєм. Кожна знайдена зброя чи секрет оселі Бейкерів та його околиць лише підкріплює віру головного героя Ітана у краще. Чи робить це його шлях легшим? Ні. Більш динамічним та цікавим? Однозначно. Навіть коли твій страх практично затьмарений пітьмою, страхом та болем, прогрес героя та бажання розібратися у цій всій метушні, щоб врятувати дорогу йому людину, це є важливою ознакою Resident Evil сім. Silent Hill два. Бродіння по містечку, схованому в тумані, можуть закарбуватися в пам'яті не тільки унікальними мобами чи музичними композиціями. Подача атмосфери та історія Джеймса – це каркас, на якому значною мірою тримається дана частина. Проходячи через божевільні випробування, ми дізнаємося про чималу кількість важливих емоцій – біль, втрата, сором, жаль і, в залежності від наших виборів, спокуту за гріхи. Особливо, коли ці гріхи були тяжкою ношею роками. На що ви готові заради того, щоб зустрітися зі своїми найбільшими страхами і йти за покликом душі? Про це Silent Hill два. The Witch's House M V. Якщо про перші три гри ви могли чути, то ця історія одна із найбільш моторошних, що мені доводилося проходити. Граючи за дівчинку Віолу, вам потрібно піддатися допитливості та дослідити загадковий будинок, який належав одній молодій відьмі. Будинок просто темнить випробуваннями, які будуть намагатися зламати героїню як фізично, так і ментально. Але найбільш цікаве те, що ця оселя має важливий зв'язок з протагоністкою. І повірте, якщо ви зробите певні рішення ближче до кінця подорожі, то зрозумієте, що гра насправді працювала не проти дівчинки, а саме проти вас, гравця. Наскільки жахливі та катастрофічні наслідки можуть принести наші, на перший погляд, доброзичливі рішення? Відповідь на дане питання у The Witch's House M V. Burnhouse Lane. Як останній з прикладів хочеться згадати і про цю гру. Деякі фанати на неї кажуть Silent Hill з котами та зброєю.
І у певній мірі вони мають рацію. Це також не дуже популярна гра у великих колах, але атмосфера, геймплей та історія виділяють її серед купи схожих проєктів. Ви берете на себе роль медсестри Енджі, якій довелося пережити втрату свого чоловіка через невиліковну хворобу. Більше того, від цієї ж хвороби вона помре через кілька місяців. Взявшись за догляд одного стариганя на фермі, Енджі розуміє, що це, ймовірно, буде остання робота у її житті. Проте ця ферма містить у собі більше значення, ніж здається на перший погляд. І це значення називається Burnhouse Lane – містичне таємне місце, де люди, які однією ногою знаходяться в могилі, можуть себе приректи або на страждання, або на спокуту. Гра повнить контентом з огидою та відразою, що підкріплюється моторошним оточенням та його мешканцями. Але це далеко не найстрашніше, що може статися по ходу мандрів нашої медсеструльки. Натомість гра надає можливість користуватися сокирою, пістолетом і навіть дробовиком, щоб давати відсіч потворам. І найбільш крутою особливістю є коти, які можуть як змінити хід історії, так і допомагати геймплейну. На що ви готові піти, щоб вижити та навчитися цінувати кожен день з людьми, які вам не байдужі? Ось яке головне питання ставить Burnhouse Lane. Як висновок, для того, щоб гра, яка містить у собі помітку Survival Horror, не просто відповідала вимогам, а й викликала бажання перепройти її у найближчому майбутньому, потрібні три речі: унікальна напружена атмосфера, крута чіпляюча подача історії та у більшості випадків сінглплеєр для самостійного абсолютного занурення. Звичайно ж, ви можете зі мною не погодитись і навести свої аргументи у коментарях. Натомість нагадую, що я тричі на тиждень проводжу стріми переважно по серії ігор G T A, де за донат відсотки читаю партію репу про донатора. Унікальні емоції для вас під легендарну серію, що може бути краще? Хіба що те, як палає на болотах. А щоб цьому посприяти, достатньо відсканувати ку ар-код, що зараз на ваших екранах. Звідти ви можете а. Підписатися на мої спільноти та бути в курсі усіх подій відносно моєї діяльності. Б. Перейти за мультилінком та допомогти армії. В. Підтримати мене матеріально і отримати у відповідь унікальний контент. Мінусів не бачу, графік публікацій контенту в описі каналу, тож фіксуйте та ставте дзвоник.